Вчора на тому стовбу сидів лелека, сьогодні вже нема. Мабуть, полетів у теплі краї. Каже жінка до чоловіка: Василю, у нас гуска пропала, ти не знаєш, де вона? Гуска полетіла в теплі краї. А якщо ти ще раз полізеш шарити в мене по карманах, то й коза в гори втече. Всім доброго ранку. Сьогодні в нас зранку йде дощ. А що ми сьогодні будемо робити? На подвір'ї образувався каток. Каток образувався на подвір'ї. Я думаю, що машина виїде. Він шаршавий льот. Посипати. Посипати поки не буду. Я думаю, що він вийде. А я, мабуть. А я то я, мабуть, сьогодні маю їхати, так? Да? А я не знаю. Зараз сходимо, принесемо хліба. І потім я розкажу, який далі буде розклад. Який розклад на сьогодні. О. Дівчата їздять. Учаться їздити. Так, йдемо по хліб. Йшов по хліб, повернув голову на ставок. Ось що я побачив. Ось що я побачив тут. Якийсь водолаз появився. На льоду вода стоїть, а водолаз рибу ловить. Ну, мабуть, брат Мітька ухи просить. Ні, воно що десь навіть щось зловив. Ну що ж, більше нікого нема, це лише один водолаз. Понакладав там тих. Ну що ж, удачі йому.
У нас небо порвалося, дощ ляє. Так, я забув, чи я говорив, чи ні, бо забігався і забув. Коротше, позвонив Віталик. І сьогодні у нас кульмінаційний момент. Зараз будемо заводити МТЗ після ремонту. Ну як же ж це пропустити? Це ні, я і так пропустив, коли ті кабіну клали, прогавив. Коротше, йдемо до Віталика, тільки буду йти без камери, бо дощ. Дощ іде. Дощ іде, в кістках ломота. Все, там дощ. А тут уже нема. Йдемо. Що там в нього гуде? Лампа якась чи що? Ага. Ага. Заряджаємо. Доброго дня вам. Що воно замерзло? Замерзло. О, а ці вже що зробили, порівняли, да? Порівняли, молодці. Молодці, хлопці. Хлопці молодці. І якусь таку приблуду зробили. Не знаю, буде вона ходити, не буде. Це ми побачимо. Це ми побачимо, коли вони почнуть тягати ті мішки і все остальне. Ні, напевно, буде. Хоча там щось криво той стоїть на сторону, може зігнутися. Може, вони ще будуть уселяти. Цей рівненько, а цей криво, воно його вирве нафіг. Ну, це моя думка. Це моя думка. Зараз будемо пробувати заводити МТЗ. МТЗ, МТЗ.
Заводим, пробуй. А?
Ви не хочете на пускове мені
Що дати?
На пускове включити.
На пускове, давай включимо. Чекай, покажи мені, де воно, бо я вже забувся.
Ось.
Ага, це поки ти крутиш держати.
Я сказав, включайте, а тоді як він заведеться, то виключите.
Вовше.
Ну, нейтральні поставити так, як зараз воно.
Ну я поняв. А це сюди водку, да?
Да.
Давай, будем так. Крикнеш коли?
А?
Крикнеш, коли включати?
Включай.
Завівся. Якимись іскрами кидає. Ніде нічого не жене. А той може виключити, включати. А ну, хай стоїть включить. Якимись іскрами кидає.
Воно вигорає.
Вроді ніде нічого не тече. А може вона забита? А може вона всередині замурована та фігня? Бо так фугує звідти, що. Зараз всі горобці поздихають.
Тут уже можна задихнутися. Що, напевно, поїдеш ще на Рогузку?
А що?
З апаратурою.
А це не апаратура.
Форсунки. На що ж це?
Форсунки.
Форсунки. Ну він же ж форсунки теж, по-моєму, робить.
А це в мене ж є там форсунки.
Ну ми з тобою возили то і то. Тоді.
Та Сереж, вже після того возилося.
Ще черевиком. Ну так вони після того і нарегулювали. Женя як казав, що каже, це не так робить, зробив так, що потягнули на мотузкові. А це так має бути. Кажу, нормально. Тут уже, якщо десь якийсь горобець сидить, то він вже давно здох.
Не то, що здох. Вже давно, блядь.
Так, фігню забрати. Ну тут ти проїдеш. Тут ти проїдеш. Ось цього не забудь, бо ти прошлий раз чуть передком не наїхав на цю херню, розірвеш скота.
Не треба.
А цей ящик хай ще буде?
Я ще кручу.
Чи ти через нього перескочиш?
Я зараз поставлю кардану задній, бо один поставив.
Ага, я бачу, він лежить. Диви, <laughs> як класно задиміло. Ну та й куди тепер їх везти? На Берша чи що?
Я форсунки поміняю, у мене є форсунки.
А, в тебе є. Ну ти чекай, поміняєш, а вони ж там якось мають регулюватись чи ні?
Форсунка?
Ну так. Да. Що просто міняється, під насос не настраюється.
Ні. Ні, да. Ні. Вона пчихає або не пчихає.
Ні, то якось же ж казали, що треба вести то і то, він щось там регулює.
А це нічого там не, який це хуй регулює, що?
Ну, не знаю.
Нічого, ніхто там нічого не підгонить.
Не знаю, не знаю.
Почитаємо, мені напишуть. Вже виясняється, трошки дим розходиться. Так. Йдемо виїжджати. Давай. Двері відірвеш. Двері. Двері, двері закрий. Хоче двері відірвати. Ні.
А ти до зажигання не лізь? До зажигання не лізь. Так як зажигання робить, в мене колись так було. Повернув апаратуру, пішло.
Я вам покажу.
Ну то було на бекові.
Зараз я вам покажу, що там є.
Щось Лаврентій їздив зад вперед. Буксує що? А, робить колію, щоб вода стікала. Не міняється. А що ж таке? Може, та форсунка не робить? Як на полігоні, зад вперед, зад вперед. Тебе вже й колектор мокрий.
А остальні міняють звук? Міняють. Ця робить. Не знаю як, но робить. Ця робить. Все, це цього взагалі не робить.
А?
Цього взагалі не робить і роблять. Може, не так, як треба, ну роблять. А щоб заміняти їх.
Це цю поміняти.
Одну. Вона взагалі не робить, а ті дають.
Ну, давай.
Щось Лаврентій, що вверх-вниз літає. Я так догадався, що це він пробиває канаву, щоб вода стікала. Я так догадався, що це ви пробивали канаву, щоб вода стікала.
Ну да, дивися, на стік пішла вода.
Ага. Вже ціле озеро вже.
Ну і прямо розвернулася, бачу, пішла туди. Я щось ото виїжджав туди, там поїхав до гори і прямо зробив туди колію. Там дивися, бачиш, все, зовсім друге діло.
Далі ж вона зараза тут збирається.
А?
Тут збирається.
Ні, тут воно туди не потече. А зараз промули там, оце я там воно бачу, воно на цей. Я оце їздю, а воно це, ну, змиває, бач, я їздив, їздив, воно сніг змиває, змиває, і знесло сюди.
А той заліз до лапи миє. Щось ловить там.
Це робота.
Так. Зараз подивіться, як
Ну-ну, давай.
вони, блядь, роблять.
Та вроді лучше, да, чи ні?
А?
Вроді лучше.
Лучше?
Хоча вони ж усі регулювалися на одному самому. Ага. Ну пробуй став, зараз побачимо. Пробуй став, зараз побачимо, що він скаже. А насосик уже не пускає.
А ще рано.
Ще рано?
А що?
Ну, рано, не рано.
Все, я її поставлю зверху, щоб вона
Це вона зараз впаде тобі на вентилятор.
Та я що маю заводити?
А.
Я ж її маю ставити.
Ага. Як називаються оці от дерева? Йолки, не йолки, як?
Туя.
Туя?
Да.
Оце мене питали, а я не знаю, як вони називаються.
Вони ім'я їм друге дали.
Да. Каже, що туя. Хтось мене був питався, а я не знав, як вони називаються. А називаються вони туя. Отакі туї. Це колись сюдою був вхід у майстерню. Там все загорожено було. А ось тут був ухід.
І такі діла.
Дивися, тут мені зараз самому треба гроші. Бо він же ж куповує, набирає того. Поїхав.